Доброго дня, малята! На минулому занятті ми з вами називали словами все, що бачимо навколо себе. І пропоную зараз вам пограти в гру «Живе, не живе». Якщо предмет живої природи, то плескаємо в долоньки. Якщо ні, тупаємо ніжками. Це горобець, він живий. Плескаємо в долоньки. Це дощ, він не живий. Тупаємо ніжками. Це дятел, він живий. Плескаємо в долоньки. Це цукор, він не живий. Тупаємо ніжками. Це місяць, він не живий. Тупаємо ніжками. Це дельфіни. Вони живі. Плескаємо в долоньки. Це сонце. Воно не живе. Тупаємо ніжками. А зараз, малята, послухайте слова та скажіть, який звук є на початку кожного слова. Учень. Україна. Удав. Усмішка. Так, ми чуємо звук У. А зараз послухайте історію. Жив собі хлопчик Микола. На день народження батько подарував йому сопілочку. Вона була дуже гарна. Микола полюбляв на ній грати та дарував радість всім людям своєю гарною грою. Давайте й ми промовимо звук У, як сопілочка. Губки ми робимо ось так і кажемо У. У. Подивіться, ось літера У. Це будиночок звука У. Літера У голосна, тому позначається червоним кольором.
Літера У та звук У. Ось велика літера У, а ось маленька. Шановні батьки, пропоную вам заходи для самостійної роботи. Будь ласка, повторіть з малечею літеру А і літеру У. Прочитайте ці літери. Хай щастить!